Мій позивний «Соняшник». Був головним сержантом другого взводу, наразі маю стати головним сержантом роти. Коли виповнилось 18 років, проходив строкову службу. Два рази інкасатором і водієм автобуса. В перший день повномасштабного, 24 лютого 22 року. Мотивація була проста. У мене родина, дружина, дитина. Як кожен батько хоче стати дідом, пішов захищати свою домівку і своїх близьких. Ну, і країну також. Були на Донеччині, Покровський напрямок, там за Курахово, між Новомихайлівкою і Побєдою. Ну, будемо казати, в кожного різні завдання, але кожен хоче, старається вижити і докладає до того багато зусиль, щоб допомогти своєму побратимові і щоб всі були живі. Знов прибувшим стараємось так, без прикрас, без нічого, але не лякаючи їх, що їх може очікувати. Треба і від дронів ховатися, і кожен повинен думати не тільки про себе особисто, а й за свого побратима, який знаходиться поруч з ним. Поодинці нічого не зробиш. Вчасно і належним чином надана допомога рятує життя побратима. Інуся, сонечко, дякую тобі, і тобі, і донечці, і мамі за вашу підтримку, що ви як можете нам всім допомагаєте. Ліки допомагають якийсь раз достати, і турнікети. Молодці. У мене дівчатка розумниці. Від мене і моїх побратимів велика подяка і шана вам.